Коротше, ремонти не закінчились, треба було зняти, але я щось на нервах не, не став знімати. Знову взяв його до рук і знову він розламався. Отут, бачите, місце склейки, я вже склеїв. Ну, Даша не показав оці гвинтики, котрі торчать просто скрізь. Біленькі, такі яскраві. Вони білі і скрізь стирчать. Ага, ну тут не видно. Вони довгі, вони не підігнані. Коротше, це дитяча іграшка. Воно все не варто уваги. Просто не варто уваги. Постараюсь ще ближче показати цей курок. Отак він ходить, гуляє. Ну, я вже не, не знаю, як з нього прицільно стріляти, можливо. Ну, таке, коротше. Я просто не то, що незадоволений. Я не, не розумію, навіщо таку гидоту, не доводячи до ума, пропонувати людям до продажу. Так, е, далі. Зараз буду знімати упор прикладу, так? І тут є такий барашок, котрий його кріпить. Але до, дуже, дуже неудобно. За рахунок того, що він схований, тобто його треба, не знаю, як викручувати і закручувати. Якщо б зробити хоча б на міліметри три-чотири, щоб він виступав е, за периметри прикладу, то було б набагато зручніше. Так, на що я тут знімаю? Ну, от бачите, такі моменти. Літьо заусениці, ніхто його не обробляв. Ну, називається і так сойдет. Так, ще одні дрібнички, отакі два гвинти кріплення. Так, один нормальний, його майже не видно, а інший, ну, взяли. Важко було, мабуть, знайти нормальний. Я потім покажу, як воно дивиться, виглядає. Так, а виглядає це приблизно так. Оцей нормально. Ну, краще б він був чорного кольору, ну то вже сам щось зроблю. І другий такий красень у нас з такою шляпою, що капець просто. Ну, блін, це відношення. Це відношення. Називається «Хай так». Так, ну що, по доробці, можливо, це буде останнє відео. Щоб я сюди зробив ще, от як я казав, зробив би литу планку, можливо, щоб прикручувалась, чи, чи просто цільне. От, щоб е, можна і носити було, так береш і несеш так. Щоб ще я тут обов'язково зробив, не вистачає довжини е, від курка До прикладу, дуже маленько, дуже незручно. Я сам невисокий, сто сімдесят п'ять. Руки в мене не дуже довгі, але мені дуже незручно. Якщо хтось буде з більш довгими руками, теж. Якби сюди ще, ну, можливо, зйомні якісь зробили, сантиметра два-чотири додаткові такі накладочки, було б набагато, ну, всередину, можливо, проставочки, було б набагато краще. Так, далі я пропонував. Значить, цівка, вона тонка. Враховуючи, от теж в мене руки невеликі, в принципі, і мене, мені б хотілося б товще. Ну, це таке, можливо, сюди зробити додатковий якийсь поширювач, встановити на планку Пікатіні. От, е, руків'я, руків'я, що я можу сказати, можливо, мені незручно, воно товсте для мене. А так, вони казали, що в них вже є нове, під пальці зроблено. Можливо, воно буде краще. По зручності, ну, на, на двоєчку, все по зручності. Значить, оцей підщочник, його б теж продлити хоча б до сюди, бо теж незручно цілитися. Я вже е, ставив коліматорний приціл на нього, але він знову поїхав на рушницю на своє місце. Цілитись незручно, не вистачає цієї довжини. Тобто, ну, хоча б ще чотири сантиметри. От сюди було просто супер. Так, що ще? Поки все, не знаю, коли почну стріляти, бо чекаю нормальний приціл, замовив. Чекаю насос. От, вже встановлю, поїду пристріляю, закачаю повітря, вже можливо, а тоді ж зроблю ще інші е, відео. Все, всім гарного дня, на все добре, слава З С У.